Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавно Кабмін змінив нас порядок подання документів по пункту 9 по догляду. Ви всі, напевно, бачили мої відео. Якщо не бачили, залишу посилання тут. Їх там декілька з цих змін по постанові Кабміну 519. І от вона змінила в частині надання документів по догляду, ну, на відсрочку, да, там на отримання відсрочки, змінила дещо і додала в нас наступні документи. Це в нас подається тепер, якщо ви оформлюєте догляд за своєю дитиною, за своїми батьками або за своєю дружиною, у нас додатково подається ще акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду, додаток 8, його там не було, або документ про отримання компенсації, надбавки, виплати. І в цьому відео хочу розповісти, що ж робити, якщо у вас така ситуація, куди йти, як отримати цей акт, яким чином комісійно буде відбуватися перевірка вами здійснення постійного догляду. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати відео це корисним, поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати канал і розповсюджувати таку корисну інформацію. Є ще в мене Telegram-канал, там більш коротенько, тезисно, по суті, виходить вся ця інформація, тому підписуйтесь і на нього. В описі під цим відео є посилання на Telegram-канал, переходьте за ним і можете по пошуковій системі знайти там дуже багато корисного і цікавого. Там виходять новини швидко, і якщо змінюється діюче законодавство, одразу повідомляю в Telegram-каналі, щоб бути в курсі цього, підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником. І так, постанову Кабміна 519, як я вже окремо знімав відео, було змінено пункт, точніше, не пункт, а додаток 5 до постанови Кабміна 560. І от в частині пункту 9 тут було додано, як я і сказав, ці акти. І що ж тепер робити, да, яким чином цей акт отримати? Ну, якщо ми говоримо про акт, тут можна додати тепер два документи. Або про отримання компенсації на догляд, або акт встановлення здійснення догляду. І от ми розуміємо на сьогоднішній день, що нам потрібно буде ці документи долучати, щоб отримати відсрочку. Без них відсрочку вам, звісно, не дадуть. Одразу скажу про цей документ про отримання компенсації допомоги надбавки на догляд. Він у нас оформлюється відповідно до постанови Кабміна 859 від 23 вересня 2020 року. Я залишу посилання на цю постанову в описі під відео, почитайте її, подивіться. Там зазначено всі умови, за яких ви можете отримати таку компенсацію, отримувати таку компенсацію. І звертатися з цих питань ви повинні в УТСЗН при виконкомі. І там вам вже більш змістовно зможуть надати там по вашому безпосередньо, по вашій локації, якісь там надати вам консультації або якісь там допомогу з цього питання. Там, в принципі, ну, дуже, дуже важливих аспектів багато, тому хто захоче отримувати компенсацію, зробити такий документ, ознайомтесь з цією постановою і зверніться до УТСЗН з тим комплектом документів, які передбачені постановою. Посилання на постанову залишаю. Називається вона «Деякі питання про призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі».
І тепер ми повертаємось до ситуації з цим актом догляду, додаток 8. Як і раніше було в нас передбачено 61 пунктом постанови Кабміна 560, наступне: військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначеними в пунктах 9 і 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та не отримують компенсації допомоги надбавки, тобто все, да, це питання закрите, ви не отримаєте, тому ви можете от звертатися за цим актом. На догляд за ними для розгляду питання надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації звертаються за встановленням факту здійснення постійного догляду із заяви у довільній формі. Про заяву зараз окремо ще розповім. На ім'я керівника, і тепер увага, виконавчого органу, тобто це виконком в будь-якому випадку. Виконавчий орган сільської, селищної, міської, районної в місті у разі її утворення, ради, районної в місті Києві військової адміністрації за адресою задекларовано, зареєстровано місця проживання особи, зазначеної у пунктах 9. Тобто це людина, за якою ви будете здійснювати догляд. От її місце реєстрації, місце проживання, ви туди звертаєтесь до виконкому вашої сільської, міської ради, неважливо. І от уже при виконкомі при цьому утворені ці комісії. Ну, зараз давайте про все це поступово. Так, місце проживання особи зазначено в пункті 9 частини 1, так, це ми все, за якою здійснюється догляд. У заяві повинні бути зазначені такі відомості про військовозобов'язаного, який здійснює постійний догляд, прізвище, власне ім'я по батькові, адреса задекларована, зареєстрована місце проживання, контактні дані. Все це не потрібно вам запам'ятати, тому що зараз поясню чому. Отут зазначається, що повинно бути в цій заяві. Далі, от, районні міські держадміністрації, це ж в цьому пункті зазначено, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у містах у разі їх утворення для розгляду документів щодо встановлення факту здійснення військовозобов'язаним постійного догляду за особами, зазначеними в пунктах 9 і 14, знову ж таки звертаю увагу, частини 1 статті 23 закону, утворюють постійно діючу комісію із встановлення факту здійснення особи постійного догляду. І вони вже утворені. Це ще в серпні у нас там було питання, десь було утворено, десь не було утворено, це було новшество. Наразі вони утворені. Для зразка просто ми можемо відкрити цю інформацію, її вже багато в мережі в доступу. От я відкрив, подивився на прикладі, от просто там перша попавшася, да, там в мене Вербківська сільська рада, Павлоградський район, Дніпропетровська область. Рішення виконкому від 30 вересня 2024 року про утворення комісії встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, затвердження її складу та порядку встановлення факту здійснення особою догляду або постійного догляду. Тобто при кожному виконкомі утворюється ця комісія і вона діє. Ви коли звертаєтесь до виконкому, вам повідомляють, так, в нас діє комісія, І там же вам дадуть цю заяву, оцей бланк, який ви будете заповнити. Тому я й казав, що не запам'ятовуйте все це, тому що воно, от я декілька рішень передивився різних, і от до деяких рішень вони прям затверджують додатками, як і склад комісії, так і додатками от затверджують заяву. Там, і в цій заяві написано всі ці дані, от написано як от приклад цієї заяви. Відповідно до пункту 61 порядку проведення призову громадян, там затверджено цією постановою Кабміна 560, там, прошу скласти та видати мені акт про встановлення факту здійснення особою догляду або постійного догляду. За там, і от визначається прізвище, ім'я по батькові особи, яка потребує догляду, проживає за цією адресою. Підписанням цієї заяви не заперечую та даю згоду на обробку персональних даних для отримання адміністративної послуги в департаменті соціальної та ветеранської політики, от там на прикладі Луцької міської ради. Да, от на департамент соціальної політики було виконкомом покладено цю функцію надавати ці акти, ну там складати ці акти і надавати. І от тому вас направлять в цей департамент, коли ви звернетесь до виконкому. Мені відомо про мої права, зазначені законом України про захист персональних даних. От така є форма заяви, і дуже добре, що вона розроблена, і людина може прийти і просто заповнити цю форму заяви. І от на прикладі цього от рішення виконкому, яке я зазначав про утворення комісії, вони утворили от у складі комісію, затвердили, це можна ознайомитись на веб-ресурсі, все воно є, є порядок складення та видачу цього акту, і цей порядок, в принципі, дублює ті ж самі умови, які зазначені в цьому пункті 61, який я ще вам не дочитав. І давайте вже дочитаю, щоб ви розуміли, що тут залишилось. Да, яким чином комісія встановлює все ж таки цей факт догляду. Комісія встановлення факту здійснення особи постійного догляду здійснює розгляд заяви протягом 10 календарних днів з дати її подання. Знову ж таки, звертайте увагу, що після от цих змін постанови Кабміна 519, скоріш за все, буде таке велике скупчення звернень за цими актами, тому не боріться з цим питанням. І я думаю, що будуть і затримки в цьому 10-денному строці, тому звертайте увагу на це, не боріться. Да. До складу комісії про встановлення факту здійснення постійного догляду можуть входити депутати місцевої ради, представники виконавчих органів місцевого самоврядування. Не менше ніж 5 осіб повинно там бути в цій комісії. Під час своєї роботи комісія встановлення факту здійснення постійного догляду що робить? І оце важливо вам зрозуміти. Вона відвідує місце проживання особи, за якою здійснюється постійний догляд, зазначеного у заяві військовозобов'язаного для встановлення факту здійснення постійного догляду. Це у нас перший пункт.
Знову ж таки, ви повинні одразу зрозуміти для себе, що вони будуть приходити до вас, будуть оглядати там, де яким чином ви проживаєте, яким чином ви здійснюєте догляд, будуть задавати конкретні по цьому питання. Тому будьте готові на них відповідати. Перевіряє відомості щодо наявності відсутності інших осіб, які здійснюють постійний догляд за особою, зазначеною в заяві, зокрема інформацію щодо наявних прийнятих структурними підрозділами з питань соціального захисту населення, районних міських адміністрацій виконавчими органами рад рішення про надання соціальних послуг з догляду за особою, за якою здійснюється догляд військовозобов'язаним. Тобто, ну, зрозуміло, це юридичний факт. І ще тоді, коли вводили всі ці питання доглядів, у нас Кабмін казав, що щоб не було задвоєння. Тобто, якщо хтось вже здійснює догляд і отримує за це компенсацію, звісно, вже військовозобов'язаний догляд здійснювати не буде. Тому це також важливо, звертайте увагу. За результатами роботи комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду складає та надає військовозобов'язаному акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. І додається в нас цей додаток 8, можете з ним ознайомитись, яка інформація там зазначається. Ну, якщо хочете, я можу, в принципі, коротенько її перерахувати. Да, от у нас є акт, ми можемо там на нього натиснути, він одразу завантажується. Підстава для складання акту заява, місце проживання зазначається, власне ім'я по батькові, документ, що підтверджує інвалідність, або документ, що підтверджує потребу в постійному догляді, це акт ЛКК у нас, да, або довідка до акту МСЕК. Інформація про призначення особі, за якою здійснюється постійний догляд, допомоги компенсації за здійснення догляду, чи про звернення до органів соцзахисту, тобто якщо вона у вас є, ну, ця допомога, як я і казав, то ви не отримаєте вже цей акт. Родинний зв'язок між особою, яка здійснює постійний догляд, першого ступеня, другого, третього, там обстеження проведено за адресою. Ну і тут в кінці зазначається, установлено факт здійснення догляду або не установлено. І акт складено членами комісії, тут всі не менше 5 членів, і з актом ознайомлені ваш підпис і підпис людини, за якою здійснюється догляд. Звісно, якщо комісія не побачить там умов для здійснення постійного догляду, то вона вам не встановить його. На це також звертайте увагу. Ну, от що таке положення, да, яке я відкривав, от це, що зазначав, воно, в принципі, містить ті ж самі умови, які зазначені в постанові Кабміну номер 560. От під час своєї роботи комісія встановлення факту здійснення догляду, відвідує місце проживання, перевіряє відомості, ну, все це продубльовано просто з постанови. Комісія може відмовити у видачі акту у таких випадках. От цікаво, да, зазначено. Якщо до заяви не додані документи, передбачені цим порядком, військовозобов'язаному призначена та виплачується компенсація допомоги надбавки. Ну, якщо така компенсація є, то він не піде за актом, він одразу цей документ долучить до заяви і отримає відсрочку. У випадку прийняття рішення про відмову видачі акту, комісія складає у двох примірників повідомлення про відмову у видачі акту.
встановлення факту здійснення догляду. Один примірник повідомлення про відмову видається заявнику особисто або надсилається засобом поштового зв'язку з адресою, вказаною в заяві. Ну, такі є положення. Ну, вони будуть всі типові, тобто така от ситуація. Тому звертайте увагу і коли звертаєтесь до виконкому, звісно, готуйтесь до цього питання, щоб ви були готові відповідати на питання комісії, які вони будуть задавати. Це дуже важливо. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. За можливості, звісно, буду відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.